Спілкування з класикою подарував слухачам концерт, що відбувся в рамках нового мистецького проєкту "Академія української музики". На меті він має об'єднувати містян навколо української культури, пропагувати творчість вітчизняних композиторів та підтримати зібраними коштами Збройні сили. Серію концертів відкрили гості з Національної музичної академії Марія Пухлянко та Антон Кушнір. На думку Марії, Чернігів є прекрасним осередком високої класичної музики.
Те, що Чернігів зараз об'єднує навколо української музики, це абсолютно правильно.
Це ідея, яка на часі і, може, навіть і необхідна для того, щоб перемагати.
У першому відділенні прозвучали твори для флейти та фортепіано композиторів-класиків Березовського, Борткевича, Лисенка та сучасного автора Віленського. Солісти представили слухачам широкий спектр української музики, що народжувалась у різні епохи.
Повернулися тільки що з Європи з гастролей, то для європейців це також відкриття, що українська музика писалася завжди і продовжує писатися і зараз. І тому, звичайно, не тільки українські виконавці, а вже і багато виконавців з різних країн дуже хочуть брати українську музику до себе в репертуар.
У другому відділенні симфонічний оркестр Чернігівського музичного коледжу під орудою Олександра Шевчука виконав три симфонії Березовського і концерт для чембало та камерного оркестру нашого земляка Дмитра Бортнянського. Глядачі не тільки дістали насолоду від музики, а також долучилися до благодійності. На потреби зе ес у зібрали понад двадцять три тисячі гривень.
Якщо в нас є можливість сьогодні грати, бути на сцені, розмовляти в такий спосіб з публікою, то це прекрасно. І, звичайно, ми знаємо, що ми маємо і завжди дякуємо тим людям, завдяки яким це можливо сьогодні.
Велика гордість за моїх земляків. Велика гордість, що Чернігів вистояв, виборов свободу, виборов перемогу на, на цей момент. І я чудово зрозумію, що завдяки моїм землякам, завдяки Чернігову встояв і Київ, і встоїть вся Україна.
Вдячна публіка оплесками подякувала музикантам за майстерне виконання, а Марію Пухлянко ще й привітала з днем народження.